Пам'ятник Івану Сухині внесли до переліку пам'яток «Деколонізація України», і там його рекомендують прибрати. І ми запитали мешканців нашого селища, що вони думають із цього приводу.
Я з цього приводу, я взагалі туди не маю ніякого відношення. І не, не мені вирішувати. Нічого з цього приводу не думаю. У мене є справи важливіші, чим пам'ятник Івану Сухині. Повірте мені на слово.
Ну, що я вам скажу? Це питання спірне. І зносити чи не зносити, це повинні вирішувати компетентні органи.
Я вважаю, що треба оставити все так, як є. Тому що всі пам'ятники, які зараз на даний момент знаходяться в Україні, зокрема в нас в селищі Семенівка, м, вони внесені до єдиного реєстру історичних пам'ятників. Це наша історія. Тобто був, е, був такий е, чоловік, він е, вніс якийсь вклад тоді на ту, на той момент е, в свою державу, Радянський Союз. Зараз її немає. Але пам'ять повинна е, оставатися, тому що ми тільки зносимо, а потім його е, все в руїни, розвалене і так далі остається. Даже пам'ятник Франко, він визнаний фашистом Нюрнберзьким процесом, він знаходиться в Італії до сих пор. Ну, це пам'ять, яка в історія є. Є хороша історія, є погана, але вона історія. Тобто ми повинні це пам'ятати і робити якісь правильні висновки. Або ж засуджувати, або ж е, піддержувати, але пам'ять, ну, історія, її ніяк не перепишеш.
Та він мені, в принципі, не мішає, хай стоїть.
Що отлично, треба вже давно було його перенести. А там зробити алейку слави. І все.
Ми вам дуже дякуємо.